Вона тобі дала забув.
Шкіра, що?
Яка шкіра в сраці, блядь?
Гума, давай, давай.
О!
Пішла, пішла?
Естафетний батальйон. О, треба Марічку попросити, щоб рукавиці винесла.
А де твої рукавиці?
Толки гноси подаш.
Рівно стань, стань рівно.
О, є.
Мою предупреждаю, о, це що пальці, пальці. Давай вам сядь, ну.
Не стає, блядь.
Що?
Паш!
Подивіться, що там нікого нема в тому батальйоні.
Їду забирати.
Іди по хатах, що.
Зараз, зараз, ще півгодини кінець.
Що хочеш, чумак? Де ще бажаю? Мав гуляти разом з Черемшином, блядь. Я чесно село собі, що Оля, курва, може, не послухає ніколи.
Ну, ти якраз. От вже, оце, це нормально, блядь.
То в нього голова найбільше, то йому май стоїть.
Чуприну поправ.
О, де ти клепай.
Да, да. Що, ще треба, Коля?
О! Так, де
Ой, я молодець.
О, де мой батиг?
Певно, я, блядь, далі. А що ти тебе дав?
Бо я свою десь проїбав що.
А я теж проїбав свою спуску, вже гай.
Там є біла. Я зараз білу дам.
Рукавиці теж десь проїбав.
Я вчора лиш до Бореньки і дивлюся, чи труба.
Це твоя?
А він дзвонив це.
Ну, можеш тягнути.
Що? Маску стягнути?
А ви не вчили до того арапника? Глянь, ти доточив собі нитку?
А я собі так.
Пацани, прошу ближче.
А, Можна?
Просили мама,
Ну, якщо можна, то ми йдемо.
Вітя, тут на розливі.
Да. Я понял. Ти главний. Я сказав, так буде.
Став там збоку. А вуха не можеш не в'язати вже сьогодні. Пацани,
Да, да. То вона не буде мати так.
Дві пари, це, 50.
Ні, ще, Галько, ще ні, ще ні, якраз повбираюся тепер. Ні, а я тобі перезвоню. Ну. Да.
Та сусіда подивись, що Повні каже, я тримаю горілку.
Наливай, наливай.
А я тримаю горілку, лий мені.
Налий чуть-чуть. Прошу.
Зараз, зараз, хлопці, я граю більше. Не, мов не дам.
А Ваню, Вані дома було не Ваню.
Старші хлопці стоять чи ні?
А тихо, де всі решта?
Старші хлопці стоять.
А ти що, фонарі?
То ми знаємо, компанія нормальна.
Знаємо, такого не знаю.
Пів команди гарно. Зібрав ведмеді, як Стас каже. Як Стас сказав, 300 ведмедів.
800. 150, 800.
Коли ближче. А ну подивися, у Міші маску і подивися на свою маску, Стасік.
Що Міша? Я знаю, знаєш що? Я знаю по очам пізнаю. Очі маленькі, очі великі. Я зразу.
Ти мене ту маску на землю.
Ну, то ж дай старший хлопець до столу. А твоє? Дайте старший хлопець до столу.
Марку, що тут за
Хеві метал.
Дай зап'ю.
Віддай стоп.
Ну, дайте я лиш зайду.
Оце тако, це дві маски, то це ми того року чорну.
Що ми на сцені маємо шоу робити?
Там аж дві сцені, ви бачите.
Слухай, взагалі-то днем уже можна і робити шоу на асфальті.
Ні, але
Все одно там, ну, типу,
Ну, чекай, що ми зараз що ми робимо?
А? Ми йдемо зараз, от, йдемо до тата. До тата йдемо в місто.
Куди йдемо? Куди це? Я не знаю куди.
Ні, на сцені питань немає.
Старий кут коло Мирона, там недалеко, тато Вася. Ми кожного року.
Купаємо його.
Да, да.
Та де вже, що?
Скупаємо, ми кожного року, пацани, це не це. Там пару минут і підемо, будемо крутитися в місті за 2 години. Іменно там, де ми.
Діджей Алігатор.
А потім на Хрестову будемо йти до Ваньки Маринчука.
Ну да, але до Ваньки Маринчука будемо йти, будемо на хрестові, будемо скрізь.
Я казав, що ми ще далі До батька, потім до Сані, потім ще туди.
поволеньки. Ні, ні, ні. Ні, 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 перший раз це.
Ми підемо до тестя, потім в місто трохи посидимо, потім підемо
Та пішли, що там не пив, хлопці, пийте, їдемо,
з міста підемо до мене, а там далі підемо через баню туди. Хлопці, поїхали.
Давай.
Давай, давай, давай!
Зайку.
О,
Давай, виходіть.
О, такі легенькі, як я.
Може, блядь?
Давай стараємося.
Де?
Там
Є, ну. На, відкрий, подерти.
А що ви там стоїте? А йдемо чи не йдемо? Та чекай, бо походу Савчука ще чекають. Бля, та нема ще Савчука. Та дзвонили вроді.
Оу.
Шовкової нитки часом нема чуть-чуть? Кусочок.
Ого, я тепер не найду.
Я у всіх був. Вчора де не були, всюди спрашиваю, нікого немає.
Дай фотографію.
Тай, тай, та, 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 тай, тай, та, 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 та.
Браво! Бій! Бігом!
А Савчук буде?
Так нема Савчука, що ти мене за Савчука питаєшся? 10 одного не чекаю. Йому сказали, блядь, на яку годину, що ми о 9 встали.
А що, фотографувати йдемо, бо час, время, хлопці, время.
Давайте, збирайтеся.
Время — деньги.
Блядь, його не бере.
На цьому коне.
А ведмеді п'яні вже не Зараз, зараз. Друге дихання, коли казав. Хай буде. Прийда зараз на голові.
Зараз, зараз.
Де там ело, весь уже пані, руки, а то ходив, подай Оскар,
Кум, здоров! А що ти не прибирався цього року?
Давай, чекаємо там.
Знаєш? Кум, це ти як, що, святкував, кум?
Вам що, особо грошей? Два кроки назад.
А давайте, пацани, вісім. Що, давайте, давайте. Давайте цигани, ви
Без Юр, не ще.
Без мене.
Хто там присідає?
Чекайте, в мене кучері. В мене кучері. В мене кучері.
У мене чолка гарна.
Не чолка.
Та роби фотографії, так.
Фотографії я зробив вже, фотографії стало.
Тепер у маску.
На фамільну фотографію.
Як він буде їсти завтра?
Та присіли мовча, ні. Ні, цигани не стою. Цигани стійте. Ви стійте, по боках цигани станьте.
Ой, якраз як Та файно, ні?
Улыбаємося.
Улыбаємося, улыбаємося.
Чотири улыбаємося, подивися.
Дядю Вітя, перезніміть.
Мені не треба, мені так іде добре.
Ще такого ведмедя ніхто не видів, щоб з цього.
Нема, нема всіх.
Та вже все, що ти знімаєш?
Як що знімаю? А я здавав всі тут у мене. 15 минут. Ну дивися, Галя, та що є? А де газдував всі? Да. До Колі хрена я перезвоню.
А все, не світи вже.
Та що світи? Та їх вижу, то ж по чому тут світить, не світи? Та я їх всіх.